Традиційно з початком нового року податкова служба Вінниччини прозвітувала перед громадськістю за минулий. Так протягом дві тисячі дванадцятого року Верховною Радою України було прийнято низку законів, що суттєво змінюють певні аспекти оподаткування.
У взаємодії з іншими підрозділами податкової служби Вінницької області до бюджету було спрямовано понад п'ятдесят дев'ять і шість десятих мільйона гривень. Попереджено незаконне відшкодування податку на додану вартість на суму майже чотири з половиною мільйона гривень, з незаконного обігу вилучено товарів на суму майже двадцять два мільйона гривень. Виявлено понад вісімдесят один злочин у сфері оподаткування, до суду направлено кримінальних справ по сорока шести злочинах. За період функціонування вже єдиного реєстру досудових розслідувань станом на перше нуль друге дві тисячі тринадцятого року слідчими податкової міліції Д П С у області опубліковано сімдесят кримінальних правопорушень. Однак нашою гострою проблемою залишається економічний ефект у вигляді відшкодування збитків державі.
дві тисячі дванадцятого року основні сили податкової Вінниччини були зосереджені на роботі з сімома основними напрямками. Активно протистояли злочинам з використання новітніх технологій. Так на території області зареєстровано п'ятдесят три підприємства, що займаються торгівлею через всесвітню мережу інтернет.
Суб'єкти реалізують побутову техніку, парфумерію, засоби зв'язку та канцелярські товари. Протягом року викрито чотири злочини в даному напрямку. Відносно, відносно низька цифра свідчить про не досить ще розвинений ринок ай ті-послуг на Вінниччині. Збитки наносяться суттєві. Так, більше ніж один і три десятих мільйона гривень заблоковано на рахунках фірми, посадовці якої незаконно отримували кошти через систему інтернет-банкінгу. Зловмисники здійснювали несанкціонований вхід до системи, зламували рахунок реально діючого підприємства, переводили кошти на рахунок власної спеціально створеної фірми і цього ж дня за фальшивими паспортами знімали надходження готівкою.
Важливим напрямком діяльності був і контроль за надходженнями до місцевих бюджетів. Так в ході проведення планових та позапланових перевірок була приділена особлива увага нарахуванню платежів.
Податковою міліцією Вінницької області протягом дві тисячі дванадцятого року ініційовано двадцять п'ять документальних перевірок суб'єктів господарської діяльності, з яких двадцять проведено. За результатами донараховано більше десяти мільйонів гривень. Всього викрито вісім злочинів, передбачених частиною третьою статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України. Напрямок номер три. Встановлення перепон незаконному виводу суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, валюти за кордон, в офшори та країни з пільговим оподаткуванням через схеми неліквідних активів, акцій, послуг.
Протягом минулого року був посилений контроль на ринку підзаконних товарів та протидія їхньому незаконному обігу. Так по Україні доля тіньового ринку алкогольної продукції скоротилася з двадцяти до шести відсотків.
Загалом протягом дві тисячі дванадцятого року з незаконного обігу на Вінниччині вилучено товарно-матеріальних цінностей на суму майже тридцять мільйонів гривень. З них алкогольного фальсифікату більш ніж на півтора мільйони, спирту майже на десять мільйонів гривень.
Робота в умовах реорганізації та чіткого визначення пріоритетів дозволила нам забезпечити надходження коштів до бюджету, як я вже казав, близько шістдесяти мільйонів гривень.
двадцятого листопада в силу вступив новий кримінально-процесуальний кодекс, який докорінно змінив систему проведення досудових розслідувань, що не могло не вплинути на роботу податкової міліції, особливо єдиний реєстр досудових розслідувань.
Єдиний реєстр досудових розслідувань. Що це означає? Це означає, що по всій Україні введена єдина система розгляду і реєстрації заяв і повідомлень про злочини. Раніше такого не було. То він діє по всій території України, незалежно від органу, який розглядає певну заяву чи повідомлення. Держателем цього реєстру є Генеральна прокуратура України.
Основними напрямками реформування кримінального судочинства згідно з новим ка пе ка є створення рівних можливостей для кожної із сторін у кримінальному процесі та реальне впровадження в кримінальне судочинство принципу загальності. Слідчий прокурор відповідно до положень ка пе ка позбавляється фактично монопольного права на надання доказів, оскільки кожна із сторін кримінального провадження має рівні можливості у збиранні доказів.
Якщо раніше слідчий розслідував, розслідуючи кримінальну справу, приймав основні рішення самостійно, то зараз, щоб прийняти рішення, йому потрібно пройти певні інстанції, це прокуратуру і суд. Що це таке? Наприклад, візьмемо просту, як по старому кодексу виїмку, а зараз називається тимчасовий доступ до речей чи документів. Такі дії йдуть. Слідчий готує клопотання. Далі це клопотання подається наглядаючому прокурору. Він продивляється провадження клопотання. Якщо вважає, що є відповідні підстави для задоволення цього клопотання, його підписує, якщо ні, відхиляє. При першому варіанті підписання це клопотання ще не йде в роботу. Воно надсилається в суд, і там визначений слідчий суддя розглядає знову ж це клопотання, вивчає ці матеріали провадження і приймає вже кінцеве рішення. Тобто задовільнити це клопотання чи відхилити.
Нагадаємо, з першого січня поточного року набули чинності важливі зміни до Податкового кодексу, прийняті протягом дві тисячі дванадцятого. Основними з найбільш суттєвих є введення сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємств, звільнення від оподаткування пе де ве для ай ті-сектору, запровадження податку на нерухомість. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини телеканал «СМАРТ».